Хто любить, коли його обманюють? Я не люблю. І розкажу вам сьогодні історію про один з автомобілів, який приганяли на комісійний продаж. Значить, машинка приїхала, приганялась вона з Європи раніше, потім власне користування, і було заявлено, що має два косметичних підкраси. В моєму розумінні косметичний підкрас — це, ну, подвійний шар, шар фарби, перелак може бути, ну, без шпаклівки, правильно? Це косметичний підкрас. Якщо там є вже шпаклівка, значить це не косметичний підкрас, там були якісь е, серйозніші пошкодження, і машинка відновлювалася, особливо коли все, все крило виліплено з глини, як я кажу. Тому, на жаль, машинка постояла, чи на, на щастя, напевно, для вас. Машинка постояла декілька днів у нас на майданчику, і сьогодні я їй сказав, що до побачення. Не збираємося ми таку машинку продавати, тому що ми продаємо тільки гарні, збережені машинки. Звертайтесь до нас на майданчик, Байбайкар, Хмельницький шістдесят дев'ять, місто Кам'янець-Подільський. Також ми приженемо під замовлення автомобільчик з Америки або з Європи.